Кукурудза Хортиця – це середньоранній гібрид із ФАО двісті сорок, розроблений Інститутом зернових культур. Цей гібрид призначений для вирощування на зерно в зонах степу, лісостепу та Полісся, демонструє потенціал врожайності до тринадцяти з половиною тонн з гектара та інтенсивну вологовіддачу. Основні характеристики гібриду Хортиця. Призначення – зерно. ФАО двісті сорок, середньоранній. Висота рослин двісті тридцять — двісті сорок сантиметрів. Потенціал врожайності до тринадцяти з половиною тонн з гектара за оптимальних умов. Тип зерна – зубовидне, світло-жовто-помаранчеве. Переваги гібриду Д Н Хортиця. Інтенсивна вологовіддача. Зерно швидко втрачає вологу при дозріванні, що значно прискорює збирання врожаю та знижує витрати на сушіння. Стійкість до вилягання та хвороб. Гібрид має високу стійкість до основних захворювань і шкідників, що сприяє стабільності врожаю. Висока холодостійкість. Завдяки своїм адаптивним властивостям цей гібрид підходить для вирощування навіть у холодніших кліматичних зонах, таких як Полісся. Стабільна врожайність. Потенціал врожайності до тринадцяти з половиною тонн з гектара забезпечує відмінні результати на різних типах ґрунтів та за різних кліматичних умов. Д Н Хортиця – це надійний вибір для фермерів, які прагнуть високої продуктивності та стабільності навіть у стресових умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.